Всім привіт, ви на каналі Паскудники. Сьогодні у нас двадцять людей шукає собі пару. Поставте лайк, підпишіться на канал. По- Поїхали. Так, подивились. Три, два, один. О. Ти такий, типу, та парень? Давай проходимо. Якраз по росту. Три, два, один. Меч! Серйозніше, парень, серйозніше. Опс, є. Три, два, один. Давайте, три, два, один.
А, ні, стоп!
О.
Вона отак зробила спочатку, а потім така різко перейнула.
Ні, можна подивитися.
Та да, побачила.
Я отак зробила.
Та ну ні, куди? Було таке движення, таке, типу така, а.
Добре, все одно йдете двоє. Все, проходимо. Ледве. Давайте, три, два, один. Ой, відшили, парень, відшили тебе. Давайте, три, два, один. Знову парень. Ти щось перебираєш дуже сильно. Давай. І давай без завозів, без того всього, просто. Три, два, один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Проходимо. То воно? Давайте, три, два, один. О! Let's go, парень! Побрився, типа, так? Давайте, три, два, один.
Ти качнув, понял?
<laughs> Качнув. Давайте, три, два, один. Проходимо. Мені здається, ви гарна пара, ні? Давайте, три, два, один. Вони мені кажуть, ні, парень. Проходимо. Три, два, один. Щось всі такі дуже близько до неї. <laughs> Потім ще ближче. Давайте, три, два, один. Є! Подивились один на одного, оцінили. Давайте, три, два, один. Давай, проходимо. Типа знайомі, так? А. Давайте, три, два, один. Було! <laughs> Щось не переживай, все добре. Ти не кусаєшся, ні? Добре. Три, два, один. Один. Проходимо.
Я зараз без сумочки рожевої, тому я зараз бидло, і якщо мене скіпнеш, накажу.
<laughs> Що я маю робити?
То, то заготовкою парень прийшов.
Давай.
Вибирай. Три, два, один.
П'ять. Якраз під...
Просто.
<laughs> Бля. Якраз по росту підходите. Давайте три, два, один. Ай. три, два, один. Тобі вже треба знайти любов. Тобі вже сорок. Sorry. три, два, один. два, один. Давайте три, два, один. Оп, качнув, качнув.
На, на расчетом вообще не.
Легень. Оп. Хіба не бий. Будь ласка.
Там тримай, тримай мене, тримай.
Все, все, все. А, все, все. Давайте три, два, один. Все.
Опа.
Переходимо до другого раунду.
Опа!
Перша пара у нас Марк і Ліза. Поїхали.
Привіт.
Привіт.
Е, десь я тебе бачу, не можу згадати де.
Я теж, але вже зна- знаю, де.
Де?
Ти в майстер-шефі знімався колись там.
Добре, а ти?
Я Open Kids.
Open Kids?
Так.
А можеш заспівати?
Та я соромлюсь, давно не сп...
А чого?
Та я давно не співала просто.
А яка... <laughs> А коли буде.
Е, Навик пропав, знаєш.
А коли буде концерт? Ну, я... Ти ж вже не буде?
Вже не буде. Вже замінили нас, та молодші дітки, все.
А. Три характеристики, яким повинен володіти. Дякую, бля, Вітя, ну я тебе люблю. <laughs> Бо ти має, має володіти твій хлопець.
М, Має мене підтримувати у всьому.
Бути з мастер-шефом.
Ну, це не таке прямо обов'язкове, але це буде великий плюс.
Готувати має, правильно? О, добре, добре. А який ще великий плюс має бути?
А, щедрий має бути.
Давай, да, чекай, підтримувати тебе, готувати.
Щедрий.
Ну, готувати то таке, просто додаткове.
Щедрий. Добре, це, це плюсом, да.
Так, я маю відчувати себе за кам'яною стіною з ним.
Блядь.
Ну тут максимум дерев'яна якась, я не знаю.
Такий забор хілий, блядь.
З пінопласту якогось.
Нічого, можна підкачатись.
<laughs> Пенопласт. Ні, ладно, ладно, е, за стіною каміню не обіцяю, але такий камінь, що влетить кудись, то обіцяю.
А, тільки не в мене.
Ні, ну як? Ні, ну хоча. Якщо, прикинь, ми будемо гуляти отак от, якісь там гопніки підійдуть, а я тебе так вшатаю, що вони злякаються, <laughs> йобнути, і типа і бігуть.
А, ну ти там. А ти чим займаєшся? От зараз майстер-шеф ти готуєш?
Я? Я людей е, на вулиці зайобую.
Так?
Жорстко.
А як це?
А то ти оця бабка люта, та?
Да.
Переодіта, серйозно?
То ти та бабка, що так падає, типа?
Клас.
Да. Чого ти мене за руку трогаєш?
Закінчуй, закінчуй знімати, будь ласочка.
Бачили? Чекай. Чекай, ви бачили, він мене за руку так трогав?
Та чекайте, та хоч дайте я вийду.
Добре, ні, ні, чекай. Да, я от, ну, типу блогер. Ну, намагаюся, але я себе таким не рахую.
Угу. Я теж хочу розкрутитися.
Будемо разом крутитись?
Можна? Разом рости.
Розкрути її, от прям тут. Ні, ну так, типу, так? Чи як розкрутити?
Та мене тушнити ще.
А.
Так.
Бля, я ти тварь. <laughs> Каже, розкрути я прям тут. Ти не будеш соромитись знімати зі мною, наприклад, відосики якісь. Парні.
Та ні.
Давай прямо зараз якийсь відос знімемо.
Ну давай.
Який, наприклад?
Є ідея? Будь-яка.
Ти там на початку пранк якийсь давав зйомок.
TikTok. М?
Не хочеш такий відос зняти?
Ти там дав звуковий пранк.
Ні. Я,
Отут ми напишемо, що ти зробив.
Я просто пернув жорстко.
Ні, давай без такого.
Ладно, відосики домовимось. Давай ще щось питай мене, що, що у тебе цікаво, що мені треба робити?
Домовимось. Ти зараз у Львові живеш.
Да, я у Львові живу.
Але так ти не зі Львова, я пам'ятаю.
З Києва.
З Києва.
Да.
Угу.
Столичний хлопець.
Столичний, столичний.
Угу. Ти хотіла би до Києва приїхати?
Ну, переїхати зараз я не знаю, але можливо б хотіла.
Ну не зараз, ні, ну десь через рік часу.
Мама би відпустила тебе?
Да?
Ну, та якби знала, з ким я їду, з ким переїжджаю, то відпустила би.
Скільки тобі років? Та я з нею спілкуюся, чуєш, блін?
А, все, вибач.
<laughs> дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Та тобі.
двадцять чотири.
Я ти п'ятдесят дід старий.
двадцять чотири?
Да.
Покажи свої татухи, добре.
Боже мой.
Мені цікаво.
Раз, жах.
Ага.
Два, це в тюрмі не били.
В якій тюрмі?
Ну, я так, по малолетці два роки відсидів.
Скільки?
Два роки по малолетці. Плеєр вкрав.
Це що ти розказуєш?
Це мастюха, реально.
Я йому вірю.
Чорному бути, червоному не бути.
Ну, добре. Що ти сам?
Та ладно, я гоню, розслабся, я гоню, це шутка.
Ну, добре. Бо я наївна.
Я не сидів. Я не сидів. Да?
Та-та.
Це дуже погано.
Погано, я знаю.
А я дуже люблю наївних дівчат. Але я ну, гарно з ними поводжу, все чітко буде.
Ага, добре.
Скільки в тебе було хлопців? Серйозно.
Один.
Один? Скільки років?
Більше року.
Чим він займався?
ай ті.
Ой, бля, Марк.
Бля, там пізда не цікаво. Я не айтішник.
Я знаю.
Ті, це типу він чай був?
Так.
Гарно, дякую.
У нас меч, правильно?
Ні-ні, ще.
А, а, завоз!
ай ті. Поняли чай?
Домовляємось десь нормально посидіти, правильно?
Так.
Де? Кажи будь-який заклад, ти оплачуєш.
Я оплачую.
А? Я це сказав? Вслух?
Гарно.
Шутка, шутка, ладно, я жартую.
Походу. Ну, давай в клауд.
Та ну блядь, Клауд в суботу буде.
А ти коли хочеш?
Ну, на тижні.
На тижні.
Можна в п'ятницю.
Мед. Знаєш такий заклад?
Мед. О, давай, да. На четвертому поверсі, там, а потім, якщо що.
Все, час закінчився.
А, все, плюс.
Він тобі подобається?
Так?
Да, подобається дуже.
Все. Ой-ой-ой-ой, романтик, романтик, дякую. Друга пара.
Я Зак.
Софія, приємно познайомитися.
Приємно. Я іноді можу подивлятись телефон, а, перевіряти камери в підвалі. Але ти не, не думай, типу, я не наркоман, там, там не трава росте. Все нормально.
Це якось странно, дивно ти так сказав. Познайомитись зразу таке говорить.
Я щоб просто щоб попередив тебе, щоб ти знав.
М, Добре.
Да, щоб було готово.
До підвалу.
Мені цікаво до чого? <laughs> До підвалу. А що там?
Але там гарна естетична клітка, типу, все по канонам.
Б Д С М?
То Б Д С М, то Боже, дай мені сили.
Це щось грішне вже. Це вже щось грішне.
Б Д С М.
Добре, а чим ти займаєшся?
Е, я пишу пісні, знімаю дебільні тік... класні, дуже класні тіктоки і дизайнер речей.
Ти пісні пишеш? О, це дуже круто. А ну можеш заспівати якусь пісню?
Та, звісно. Тільки не треба оце казати, вау, як круто, все таке, не збивайте, окей?
Ні, ми скажемо чесно.
Ні, ти, типу посеред, посеред не перебивайте.
Посеред не перебивай.
Да. Зараз я налаштуюся. Мур, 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 любим гламур. Так сексі, як ми в клубі, ніхто не фліртує. Мур, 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 любим гламур. Так сексі, як ми в клубі, ніхто не танцює. Стринги с...
Ще, я хочу ще, я хочу ще, давай ще.
Блін, це дуже гарно. Це прям реально по...
Давай ще, ще давай.
Стринги з кимсь на крихітці, я їх не буду знімать. Жильова перцяточки, вона залишить їх так. Спочатку ха-ха-ха-ха, потім ах-ах-ах. Вона благає наказать, то я таки відмовити кралі. Жан-Поль Готьє, корсет, клянусь, на ній побачив тер'я де Лулу. З голови до ніг її облишу, вона така. М.
Ай, дуже гарно.
Це дуже красиво.
І брідж, брідж, який завіруситься. У нас е, в Україні не кажуть, типу, е, я тебе люблю. У нас кажуть, baby, не нервуй, сідай на лице, сідай, говори зі мною, розкажи усе. Baby, не нервуй, сідай на лице, говори зі мною, розкажи усе. Мур, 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 любим гламур. Так сексі, як ми в клубі, ніхто не фліртує.
Це дуже гарно. В тебе є в тіктоці та музика?
Дякую.
Ти вже записав цю пісню?
Що ти кажеш? Я її записую зараз.
Записуєш зараз дуже, вона прям...
І тепер всі разом. Тьотя хоче дядю.
Дядю. Вона дуже в голову засідає, дуже класна пісня. Молодець.
Ага.
А дизайном, яким ти займаєшся? Дизайном ти казав.
Я дизайнер ботинків. Я робив е, веноботи для Маші Кондратенко на Євробачення.
Угу.
Це остання така робота.
Угу.
Такі білі і там вени, типу, намальовані.
Тут дуже сильно.
Це дуже класно. Ні, це дуже реально повага.
А ти щось про себе розкажеш?
Веноботи.
А що, що, що я розкажу?
Я її показав, але я не знаю.
Займаюся я тіктоком, навчаюся в університеті на менеджмент та безпека бізнесу. Зараз проходжу стажування у Львівській районній державній адміністрації на менеджмент та безпека бізнесу.
Тільки на кого?
Ем ве ес університет.
А ти кажеш, ти займаєшся тіктоком, так?
Так.
Типу ес ем ем чи ти е, власний бренд?
Ні, я просто тіктоки там різні знімаю, таке просто розважальний контент, і це тільки для себе.
Танці якісь, напевно.
Так.
Можеш затанцювати легенько? Та легенько потанцюй вже.
Та що, я, я зараз так не зможу потанцювати, мені треба музику, мені треба свій стиль, мені треба штани, труси доверху.
Та тип. А вот музика. Вот є штани, труси.
Мені треба труси доверху,
Та я можу будь-що заспівати.
Та потанцюй легенько.
штани і топік. Ну я ж, ну, це, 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 це не...
Давай хоча б три рухи легенько.
Добре. Що?
Три, три рухи
Та ти
Та що, я, я,
легенько.
nice виглядаєш.
як я...
Бля, Україна має таланти.
Ні!
Дякую!
Та ні, ну, які, ну які я три, три, три руха зроблю?
Ну чотири зробиш.
Я, я не можу пла...
Вот оце, типа, поїхав. Це раз.
Ні.
Другий оцей.
Та я не можу, як я так потанцюю?
Та вот, взяла і от.
Та я так не зможу.
Та давай легеньких три-чотири рухи.
Та я, ну, я, <laughs> я не знаю, по-перше.
Давай, ти можеш на штативі там щось зробити? Співай, співай.
Ем, а що?
Ще раз те саме, окей.
Ну, давай.
А вона буде роздягатися, поїхали.
Да.
Яке роздягатися?
Давай, давай, легенько. Не, не роздіватись, просто танцюй.
Роздягатися?
Все, поїхали, let's go, парень. Давай, делай.
Мор, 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 любим гламур. Так сексі, як ми в клубі, ніхто не фліртує. Мор, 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 любим гламур.
Мор, мор,
Так сексі, як ми в
все, я не можу.
Все, все, все,
клубі,
Все, мені,
хватає.
ніхто не танцює.
мені дуже некомфортно.
Бля, дуже жорстко. У вас не так. Ой, боже.
Я не можу, воно мені рухи сковує, і мені дуже трошки так не по собі.
Ні-ні, класно рухаєшся вообще.
Та, nice, реально.
Добре.
Уяви, що ти переспала хлопцем, а потім бачиш зошит за дев'ятий клас. Ти здасишся в поліцію чи ще раз його трахнеш?
Ні. Ні, не трахну. Ну просто я його залишу в спокої, тому що це ще дитина.
А якщо він високий, гарний і схожий на... <laughs> на педіка? <laughs> Ну, типу, дуже гарний.
Ну ні, ну чому? Ну, я люблю трошечки такі хоча б однолітки або постарше. Ну то, що не молодше.
А якщо він тебе довів до оргазму вже десять разів, типу.
Ну то можна подумати.
Правильно не до оргазму, правильно до сарказму.
<laughs> Любима українська музика, е, пісня.
Пісня.
Бля, Марк, та успокойся, ми то різати будемо, який скруджі.
Так він український. <laughs> Не знаєш? Тоді я скажу Темс Тайм. Темс Тайм.
Ну, і мені подобається.
Це най- найкращий український виконавець.
Окей. Let's go. У вас, дивіться, у вас закінчився час, він тобі подобається?
Так, класний.
Вона тобі?
Та теж.
Все.
Все.
Привітики.
Привіт, красотка, як справи? Це тобі, до речі.
Все гаразд, тільки мене одне цікавить. Ти казав, у тебе власний бізнес, а я шукала в Гуглі і знайшла тільки якусь сторінку на GitHub.
Ну я ще просто не купив домен, розумієш?
Ти серйозно? дві тисячі двадцять п'ятий рік, а твій бізнес досі не має нормального імені?
Просто я не розумію, з чого мені почати.
Нік точка ю а. Вони навіть допомагають придумати ім'я. А ще ес ес ель хостинг. Усе в одному місці.
Тобто я ще все можу виправити?
Якщо зареєструєш домен сьогодні, я зможу дати тобі другий шанс.
Наступна пара.
Привіт.
Легендарний,
Привіт.
Привіт, привіт.
легендарний Назар Ушик.
Як тебе звати?
Юля.
Мене Назар, приємно.
Дуже приємно.
Які в тебе є таланти? Та, які в тебе є таланти?
Таланти прям.
Я хочу, щоб у мене дитина була талановита.
М,
Мені треба дівчина з талантами. От я талановитий, я вмію танцювати, співати. Е, от багато чого вмію. Фрі, фрістайл.
Фристайл забув.
Ні, слава Богу, від раку ніхто не помирав.
Що, в тебе немає ніякого хобі, нічого такого?
Йога, медитація, духовність, фотомодель.
Йога, медитація і що ще?
Медитація.
Фотомодель була.
І фотомодель.
Так.
Ти фотографуєшся для брендів.
Так. Е, ні, я співпрацюю з просто з фотографами.
З фотографами? На що?
Так.
Що, що, вони платять тобі?
Е, ні, просто запрошують. Ну, це не є як е, вид заробітку, це більше як хобі.
Е, от вона сказала свої таланти, твої які?
Я кажу, я вмію танцювати.
Ну, а чим ти займаєшся, окрім танців?
Боксом відчув.
Е, боксом. Можу пробити двоєчку.
М, Сьогодні?
Давай вже. Давай, давай, давай.
Мо- показати?
Ні.
Але перше я сказав, Україна має талант. Поїхали.
Готова?
Ні.
Що ні?
Давай, давай.
Іс, іс! Нормально?
Супер.
Ще раз.
Іс, іс! Нормально?
А це треба зі звуком робити, так?
Ну, це на видосі. Давай я тебе навчу. Хочеш навчу?
Ні, ні.
Типу, ти розумієш, що ти от коли б'єш, у тебе от задня робота, взривна сила, розумієш?
Я знаю, я ходжу на бокс.
І ото наперед. От.
Ой, Боже.
А ти звідки?
Я з Моршина. То я ж хлопець її, цей був Моршин, що став популярним блогером.
Так. І довго ви, і довго ви були разом?
Третя, третя шутка нас.
Що, що кажеш?
Довго ви були разом?
Скільки було? Два з половиною роки, ніхуя собі.
А ти, за- ти забув? Як таке можна забути?
Та таке, знаєш, тут приходять, уходять, таке. Ну ми ще то теж, то.
Які тобі дівчата подобаються?
Е, брюнетки з карими очима, без татуїровці на лівій руці, е, не в білому платі.
Ага. Супер.
Ви підходите один одному?
А тобі які хлопці подобаються?
А я тебе так по приколу вибрала. Не хотіла образити.
Я, я. Чувак, тебе по приколу вибрали.
Бля.
То чекай, то оце все сім'я, діти.
Так я ж просто розказувала, що я хочу.
Оце, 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 що, оце, що в нас діти були, то що?
На жаль.
То все хочеш, але взагалі не з ним.
То, то все в прикол все було?
Да, вообще не. Да.
І оце, що ми прожили двадцять років разом, це теж в прикол все було?
Виходить, що так.
Ти так поприкалувалась мощно, нахуй.
Він тобі не подобається. Ти ставиш ікс цьому демону, так?
Да.
Ну що я зроблю, Назар? Дівчина відчила, сказала, що все. Що ти в прикол.
Чому ти не ставиш ікс, тому що я демон?
Назік, та нічого страшного.
Та мені похуй нахуй, блядь.
Поплескаємо Назіку, він старався.
Націк, та ти прикол для дівчат, все добре. Наступна пара. Поїхали, українці наші українці.
Привіт.
Привіт.
Я Тая.
Тарас.
Дуже приємно.
Приємно.
Питайся.
Ти зі Львова?
Ні. Ну, але я живу у Львові вже сім років, але я з Дніпропетровської області.
Ну, круто.
А ти зі Львова?
Теж ні.
А звідки?
<laughs> У Львові я дев'ять років, а сам з Коростеня.
Де?
Житомирська область.
Добре.
Нікого не існує.
Понятно. Чим ти займаєшся?
Я фотограф.
Я модель ню. Як ти ставишся до того, що дівчина фотографується голою?
Супер.
За!
Да.
Та, чувак, найди свою долю, бо вона мене кинула.
Позитивно.
Добре, тобі окей, що дівчина там може з якимось лівим фотографом бути гола, та? Це, це...
Так, головне потім не ходіть на вино з фотографом.
Добре. А ти з тобою хтось ходить на вино після фотосесій?
Не знаю, не знаю. Можемо їсти <laughs> десь в закладі.
А чо, а чо не ходити, що потім буде?
А є такі фотографи такі: пішли зі мною на вино після фотосесії.
М, і що потім?
М? А потім не фоток, не, не цноти.
Було! Погнали!
То то з десятирічними дітьми поняв.
Я поняв, оцей, та, п'ятий клас оцей на альбом. Дуже гарно. Я фотограф теж. Та, можу пофоткати тебе.
Серйозно? Ну добре, а ти гарно фоткаєш?
Я дуже гарно фоткаю.
Ну добре.
Sorry.
Добре, фотки потім віддаєш, так?
Маєш вино вдома. <laughs> Любиш вино, так. А яке? Ой, не з тобою.
Ой.
Це... <laughs> Яке ти вино любиш, та? Вибач.
Я не п'ю алкоголь.
Не п'єш алкоголь.
Угу.
О, таке питання. Е, якщо ми будемо жити разом, у нас буде собака чи кіт?
У мене є собака вже. Я, я з причепом вже прийдеться собаку бути. Так.
Вже з дітьми.
А балай.
Абалай. Ні, коргі.
Оргі?
Коргі. Коргі.
Від хліба?
Так. Так.
Було, було.
Good.
Коржик. Та, в мене, в мене собака є, і, до речі, як ти ставишся до того, що тобі прийдеться утримувати її?
Боже мар.
Я її буду брати на фотосесії з собою.
Добре.
На вино потім запрошую.
Будемо пити.
Знов було, було від Назіка Ушика.
Ну, Боже, скільки у нас всього.
Добре.
Приготувати можна собаку потім.
Ні.
В Китаї так роблять.
В Кореї.
І в Китаї.
В Кореї.
І в Україні, у Львові.
В Дрогобичі я чув. Ні?
Скільки в тебе було ню фотосесій?
Ой, в мене, в мене є цілий Patreon, де є купа моїх фотосесій, але доступ до нього платний.
О, та.
Я навіть не знаю, скільки там постів, дуже багато.
Там, де ти гола.
Підписуємося на Patreon.
Так.
Ти прям гола, серйозно?
Ну, то, та.
Так, цікаво подумати.
Ого!
Не ламай. Ти маєш замінити.
Хо- Хочеш помінятись?
Ну да, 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 я вже це зробив. Отже, ти зупинилася тільки на фотографіях?
Так.
Твої фотки є десь на сайтах? На яких сайтах?
Ну, е, є недоброчесні фотографи, які, можливо, десь їх і зливають там.
Добре, в тебе був?
Але дивись, дивись, не уявляй собі мої оголені фотосесії як щось супер пошле і стрьомне. У мене дуже, дуже все гарно, там з квіточками, фарбою в воді, в вогні, тому в каміні.
Ні, ні, звичайно, ні. Гарно. Ага, а це- А ти е, був в тебе, от, ну, фотограф тебе фотографує, і ви потім жорстко.
Без, без якогось такого. Так. Ну дивись, так як я більше фотографую з дівчатами, ну бувало, хотілося, ну дівчата були проти.
Так чесно. Чекай.
Бо вони мають хлопців.
Ні, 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 Да-да, дуже сильно.
Я тебе заплутала.
Ти з дівчатами хотіла?
Ні.
Ти лесбі?
Ні.
Добре. Е, з фотографом був кекс? Жорсткий.
Мгм.
В дупу.
Ні.
Не був. Добре. А взагалі в дупу був?
Ну, дивись, це не, не для тебе інформація.
Ну, чесно. Тобто було. Диви, якби ти зараз би сказала ні, то ні. А так то це було. Ну було, в дупу гатилося, по-любому.
Можеш, можеш собі уявляти, що хочеш.
Це правда. Як гарно, я нормально питаю.
Гарна дівчина, скромна.
Та як, скромна?
Дуже скромна.
Скільки вартує підписка на твій е, цей фотки ці? Ти знаєш? п'ятнадцять баксів, так? Да?
Ну, десь так, так.
п'ятнадцять баксів.
Да.
Скільки в тебе такі підписки, підписників?
Дивись, я останнім часом його закинула, бо в мене немає, немає часу на фотосесію. Але раніше було багато.
Натхнення немає.
Так, немає натхнення.
Не того фотографа вибрала просто.
Так, так. Але раніше було багато, ну так могло.
Добре, в тебе є донька.
Нормально.
Отак от, все, в тебе є донька.
Добре, і що? Так, так.
Їбать. Що далі? Ну от, от мама, я тут і сайт знайшла, то ти?
Ну і що такого?
Я? Дивись, я займаюся спортом, у мене гарне тіло. Мені приємно, що моя донька знайде мої гарні фотографії.
Чи ж ти по вулиці гола не ходиш?
І так, типа, доць, ходи на фотосесію.
Е, Ну, чому я не ходжу по вулиці голою?
Ну да.
Інколи хотілося б.
За п'ятсот баксів пройшла би по сто метрівці гола? За, даю тобі п'ятсот доларів, ти по сто метрівці від опери, е, до, від опери до кінця йдеш гола.
Ну ні, це замало.
Why? Але йдеш в одинадцятій.
Ну, не знаю. Дня, вечора.
Ні, вечора. Щоб прям точно було щось гарне.
Ну, може, за більше, якщо заплатиш.
Тисяча доларів.
Та ти що, то мало.
Дві.
Ну, а скільки ти хочеш?
Накидуй з п'ятдесяти тисяч.
Ладно, похуй, пиздіти так пиздіти. сто тисяч доларів даю.
Добре, давай.
Я готовий.
Ти готовий? Разом пройдетеся?
Та, за сто тисяч доларів тут всі пройдуться.
Ні, Назік не готовий.
Добре.
Що, що?
О, включився! Алілуя!
Бля, то пісець.
На.
Буду тебе фоткати безкоштовно, все буду робити, тільки би от відомстити от його.
Добре.
Що кажеш?
А добре, як?
Поможеш мені?
Ну як, ну, типа, фо-
Фотка мене.
Типа ми разом?
фо- пофоткаю тебе.
Ну ні, в мене зараз включається жіноча солідарність, тому я на жіночій стороні.
Та давай.
Ні, ні, вибач.
Та давай. Та чо ні? Ну, будь ласка.
<laughs> Тільки не плач.
Взагалі, е, от хлопця, якого ти хочеш? Скільки він має заробляти, е, ріст, параметри його, борода має бути, не має бути.
Е, дивись, зріст е, від ста дев'яноста п'яти сантиметрів.
Ніхуя собі ти придумала, сто дев'яносто п'ять сантиметрів, ти що, смієшся?
Ідеально сто дев'яносто вісім.
А тебе який ріст?
сто сімдесят п'ять.
А нахіра тобі сто дев'яносто п'ять?
сто дев'яносто вісім ідеально буде.
Добре, якщо сто вісімдесят п'ять хлопець.
Ну, окей.
Ріст, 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 це
Тебе що, сто дев'яносто п'ять?
Е, по, по росту було питання, так?
Так. Так.
сто дев'яносто п'ять.
Добре. Цього достатньо для мене.
Нормально?
Так.
Але якщо чуть-чуть припизджує пацан?
Типу на носочках ходить?
Ні.
На каблуках.
Ну, якщо під каблуком, то добре.
Там підказують, Віть, Віть, спитай за Бобік. Спит, цей, питай. <laughs>
Яку музику слухаєш?
Я слухаю техно.
Це от ті, що табли, таб, табли вкидають і ху- ху- ковбасить, блядь?
Паша?
<laughs> Типу того, так.
Угу. Угу. А щось є, що може в мене хочеш запитати?
Тебе натуральні кучері?
Так.
Добре.
Після операції почало крутитися.
Що це була за операція?
На апендицит вирізали.
Гарно. Сталося. Ні, було, було, клянись.
Було. Так.
Реально дав нормально з оргазму.
Так.
Все.
У нього є дівчина, тому ні.
Так.
У мене принципи.
Вставай геть. Назік.
Так, так. Назік, давай, мене просто питання мене цікавило було.
Ну, я, я його теж не вибираю, бо жіноча солідарність.
Е, вийшов.
Чого?
Заходь, давай, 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 давай.
А, а той другий, який був, він занадто якийсь дерзкий, я не знаю.
Він дерзкий оцей чорний.
Ну, щось, я не знаю, він не... Він дерзкий.
І дєственник теж.
<laughs> Судячи по тому, що він питає, так.
Дай. Він дєственник конкретно. Я вчора бачив, як він дєственник. Бля, не придумав, не докрутив. Не докрутив чуть-чуть.
Ну я би дуже фотографував.
Ну, я вибираю Тараса, так.
Ні.
То нам іти туди, чи туди?
Я не знаю.
Просто йдемо.
Бля, парень. Все, я! Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам сподобалось відео. І в описі під відосом є ссылка на наш телеграм-канал. Будь ласочка, підпишіться, там багато завозів, знімаємо кружечка, ще щось. Я змучився, якщо чесно, але вроді все чітко.
Дякую за перегляд.
Бебі, не нервуй, сідай на лице.